Привіт, друзі! Ви на каналі Meri_candy_Play. Я купила собі в Avatar World ось такий прикольний пак з басейном. Я вибрала між садом та басейном. Наступний раз хочу купити собі сад, а потім вже ось цю кімнату з одягом. Ванна мені ще прикольно подобається, та ось така кімната. Дитяча кімната мені не треба, в мене дітей нема, та й слава Богу. Давайте, друзі, вже будемо дивитись, що є в ось цьому наборі. Ми його забираємо, він у нас дуже-дуже прикольний. Спочатку у нас <coughs> йде ось така величезна, як на мене, територія. В цьому можна міняти кольори. Давайте почнемо з кінця локації. Тут мені подобається така рожева стінка, як була. Давайте ось тут якусь рожевеньку зробимо колону, підлогу. Теж рожевеньку. Ось таку дуже гарний колір, мені такий подобається. Ой, такий фіолетовий, дуже прикольний. Друзі, подивіться на ці бульбашки. Ці бульбашки, вони такі прикольні. Давайте це зробимо рожевим. Мені в Avatar World це дуже подобається. До речі, в Avatar, Avatar World всім блогерам присилає їхні різні посилочки. Якщо ви хочете, щоб з'явився, щоб з'явився мерч Avatar World, то пишіть у коментарях. Щоб Avatar World побачив це та зробили безплатний мерч. Ну, плат, платний мерч в реальності. Друзі, представляєте, як це було прикольно. Зараз себе дістану з телефончика. У мене тут така новенька зачіска. Така прикольна. Тому що це дуже все підходить. О, друзі, подивіться на цю стіну з кирпичів. Вона сюди не лізе, не йде. Ось такі нові, прикольні. Давайте ось таку зробимо в рожевому, вона так естетичненько буде виглядати. Тепер проходимо, і в нас тут є зона. Я цю зону вже, вже зробила такою гарненькою. Вона була фіолетово-зелених яскраво кольорах, але я її переробила. Ось тут вода, дуже прикольний басейн. В басейну ніякі кольори не міняються. <clears throat> Потім в нас ідуть такі колони. Ось цю колону я хочу поміняти на цей рожевий, він такий мені гарний, дуже подобається. Ось це давайте зробимо такого кольору.
А так, оце я ще хочу переробити на, на який? Але синій мені дуже подобається. Це так прикольне, естетичне. До речі, друзі, давайте я вам покажу, як тепер виглядає цей будиночок. Подивіться, як мило. Якщо ще докупити сад, то це має бути біля цих таких, бачите, двері, то це має бути біля них. Біля них це має бути отака велика територія, це теж велика. Та потім ще багато можна що докуплювати, але я вибрала саме це. Давайте розпакуємо це неперевершено гарну коробочку. Тут у нас є одна коробочка. Відкриваємо, та мені зразу в очі кидається ось такий матрас. На ньому можна ось так лежати та лежати ось так. Але мені, мені треба його розвернути. Друзі, чого я неправильно на нього лягаю? О, я вже загоріла. О, Боже, я тільки лягла, а я вже загоріла. Давайте матрас, ми йому кольори не можна міняти, я на нього тапаю, не можна. Фламінго! Фламінго теж кольори міняти не можна. Жаль. Я поміняла так зараз швиденько. А чому оцей, друзі, зад не можна закрити? Але анімації мені дуже такі подобаються, прикольні. Тут це таке класне та кльове. Потім в нас є ось така лампа, її можна міняти кольори, можна, наприклад, такою зробити. Я, я звісно, люблю червону рожеву, я думаю, що це вже можна поставити її ось сюди, буде дуже прикольно та естетично дивитися. Зараз я вам тут буду про все розказувати. У нас є один, два, три вазони, які мені зразу кинулись в очі. Вони такі гарні та прикольні, подивіться. Кожному можна міняти колір. Де вони стоять ще. Де вони стоять такі прикольні. Вазони поки що поставимо ось тут. Листя їм міняти не можна. Я нажимаю на листя, мені вискакує тільки те, щоб їм можна міняти. Е, міняти горшочок, горшочок точно. Ой, лежачки. Ну, дивіться, куди? Ой, куди можна поставити лежачки? Що це? У нас душ. Душ прикольний, кольори міняється. Тут я зроблю рожевий, тут давайте отакий фіолетовий, мені подобається. Ой, цей темний сильно, отакий світленький мені дуже подобається. До речі, хто теж купив цей пак, то вам пару ідей, куди це можна поставити ось так. Чи ось сюди, чи перепливаємо через всю річку, точніше басейн.
І ось сюди ставимо. Я думаю, що варіант ось сюди такий прикольний, а тут ще поставити можна щось для чилу. Ще щось тут поставити, коротше, друзі, буде дуже такий прикольний варіант. Друзі, це той диван, про який я вам говорила. Ой, ну все, я на чилі. Мені він так подобається, дивіться, я на ньому так буду літати. Це мій диван літак. Так, давайте його зробимо рожевеньким, звісно ж, по традиції. По традиції. Так, давайте ще ось такий дуже прикольний. Чи ось цей ніжний, чи оцей. Давайте все-таки ось такий. Тепер я полетіла на ньому плисти в далекі моря та океани. Ось сюди поставимо. Друзі, дивіться, це ніби реально розміри знімали з ось цього диванчику. Ну, басейн мені дуже <clears throat> великий, він мені дуже подобається. Ой, друзі, це в спойлері. Напевно, воно ось тут стоїть, якщо я не помиляюся. Давайте його зробимо ось тут таким кольором. Так, тут треба зробити посвітліше, бо ми ж aesthetic girl. Отаким. Давайте, як на мене, що це естетичненько та дуже гарненько. Ой, ще один лежачок. Насчет, е, якщо говорити про ці лежаки, вони мені то подобаються, але я їх хочу в один ряд поставити, а тут е, якось воно тоді може вийти не естетично, і треба, щоб ці мені лежаки дивились у воду. У воду. Отак як став. Ну, дивіться. Отак мені прикольно, тільки я один хочу зробити фіолетовим. До речі, в мене з подружок е, піднімається така тема. Хто любить рожевий, хто любить фіолетовий, напишіть у коментарях, який ви колір любите. І так ми вияснимо цю проблему. Це не проблема, а просто спор, із-за якого можем, можуть просто спорити. Ой, ну це шторка, я не на мене, що нема куди тут ставити. Ну просто, щоб воно все естетично виглядало. О, друзі, буде прикольно, якщо оцю шторку поставити до ліжечка, просто якщо я бо я думаю, що якщо поставити. Ой, ну тут, як на мене, що прикольно. Так, якщо сюди. Блін, друзі, воно ззаді тоді виходить. Коро... Коротше, я так от її повішу. Тут ще має бути <clears throat> друга така шторка, бо тут штори. Ой, бо тут штори намальовані. І оцю штору я хочу повішати в те саме місце, тільки з іншої сторони.
<clears throat> Ось так, як на мене, що це дуже прикольно виглядає, шторам я не буду міняти колір, бо це рожевий мій самий улюблений колір. Так, у нас є ось такий стіл, він прикольний. Куди його можна поставити? Давайте йому зробимо отакий колір. Я хочу зробити з таким відтіночком. Наприклад, тут, щоб класти туди купальники, чи, наприклад, різні речі для купання. О, друзі, зонтик, зонтик, зонтик. Я так кажу зонтик, нібито мені в грі в кальмара зонтик попався. Я така, о боже, зонтик. Але я хочу спробувати в реальності сахарні соти, і я хочу собі саме зонтик. Якщо в реальності, якби в грі, то я б собі зонтик не хотіла. А якщо в грі, то б хотіла б зонтик. Якби так собі було все. Блін, а куди тепер поставити ось це крісло? Дивіться, тут є місце під крісло, але тоді буде сильно диванно. Ой, друзі, воно таке м'якеньке, я вам скажу. На ньому так прикольно так от сидіти. Блін, як тут все кльово, класно. А, я заснула, головне, головне, друзі, так тільки не загоріти, а то я вже загорівша, як негрик. Просто я не люблю загорати, хто любить. Я просто не така ось і фанатка цього всього загорання. А, якщо їхати кудись на море, то, то я можу не загорати, а просто чуть трошки так полежати. Так, тут рожевенький йому. Ой, столик такий прикольний, сюди поставлю. Тільки я хочу зробити ноги з червоним, а верх таким червоним. Подивіться, як це екстра, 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 екстравагантно виглядає. У мене ще, що це ідеально виглядає. Давайте зробимо якийсь яскраво червоненький. Мені ось такий подобається. Ще можна зробити такі кульки. Це прям яскравий яскравий такий колір. Мені ось такий відтінок червоного подобається. Ой, боже, друзі, подивіться, яка тут ще є. Для вази, для квітів. Дуже прикольно, ще такий горшочок. Можна міняти колір та світло, нехай буде ось такий. Думаю, що тут все хоче, щоб я, щоб я його пошвидше розпакувала. Я заберу столик побільше. Може, кудись туди. Так, ось сюди можна. Ось так столик.
Блін, отак мені дуже так подобається. Так мені подобається таке, коли кольори змішуються, такий темний, темний, світлий. Ну, так, на мене як прикольно, що воно так виглядає, нібито якісь вишеньки. А вишеньки прикольно. Вишеньки дуже прикольно. В мене є не в Avatar World, а в реальності така футболочка з вишеньками. Ну, тепер тут вже якось сильно темно, хочу додати такої світлішої атмосфери. Ой, там прям пара. Ой, гач... гачечок. Так, ще столик. Так, отут внизу треба обрати ось це. І в мене, як на мене, вийшла ідеальна локація тільки з предметами. Тут сяду. Це вам зараз покажу тільки оце сюди, це сюди і так, дуже прикольно, як на мене, що я тут все порозставляла. Зараз беремо та будемо все тут розставляти. Круг, друзі, круг у формі сердечка. Мені він дуже подобається, напевно, для маленьких дітей. Ну, чим я вам не маленька дитина? Загорати сильно не хочу, просто я не хочу бути негриком. Точніше, такий червоний загорівший. До мене прям якось так собі виглядає. Мені прям оце червоне, воно мене так. Я дивлюсь на персонажа, і воно мені так хочеться його прибрати, але йти по, салфе... по серветки, щоб зняти макіяж, дуже довго. А тим часом нам в нас є ще два круга. Вони кольори не міняють, я тут все перевіряю. Може мені зробити такий фламінго сюди. Я дуже, до речі, лайфхак. Е, мені треба буде собачка. Коли нам будуть такі маленькі круги для напоїв, то це дуже прикольно. Потім вам один лайфхак розкажу. Мені він подобається, я вже користувалась. Так, ми... О, друзі, це якраз те, що нам треба. Тут мільйон таких. Це ми на потім залишимо. Давайте фламінго поки що відставимо. Вазон один давайте сюди. Один, наприклад, сюди. Другий сюди. І ще ось ці два кудись поставимо, щоб виглядало гарно та естетично.
Угу. Ось сюди пальмочку можна. Давайте сюди, ось сюди та сюди. Як на мене, що це все дуже прикольно поєдналось. Вау, подивіться на цю рослинку. Це дуже прикольно, вона так виглядає класно. Її кудись треба поставити, щоб її всі бачили. Це, наприклад, ось на цей столик. Так, що у нас тут? Друзі, тут мільйон рослин. Ой, які тут милі подушки. О, ще круг! Прикольненько. Які тут всі кружки милі. О, тут можна колір поміняти. Давайте зробимо ось такий колір. Цей фламінго так тільки що реалістично перепригнув, мені так все тут подобається. Тут ще треба колір поміняти на ось такий. Ну, вазони це, це можна сказати, лайк. Це можна поставити навіть мільйон лайків віддільних за вазони. Вони такі прикольні. Так, ну куди можна поставити ось це? Давайте сюди. Я просто не знаю, куди їх ставити. Ставлю перше гарне попавшеся місце. Так, що у нас тут ще є? Вазони. Міняємо колір на фіолетовий. Тут же поставлю ось сюди. Тепер я хочу викласти подушки. Ще сюди покладемо подушку. Але в мене є ідеальна ідея, куди можна покласти ці всі подушки. Беремо всі подушки, перепливаємо через всю локацію та кладемо їх на ось це ліжечко. Ліжечко дуже прикольно тепер виглядає з цими подушками. Я тут переплила. Так, що у нас тут є? Лимонадик — це моя сама улюблена частина усього цього паку. Тут ось ці вишеньки, тут по мільйон лимонадів. Нам все треба розібрати. Ну, нехай ці кактуси будуть ось тут. Ходімо вже все розбирати на бар.
Так, давайте коробочка в нас буде плавати. Коробочка, коробочка така в нас може плавати. До речі, бармен тут в нас стоїть не в воді. Я буду барменом. О, друзі, подивіться, вода у нас аж до цього рівня. Просто хочу. О, ось так, щоб вам було все видно. Ось такий світильник. Ой. Це оце я думала, що це світильник. А ну, ставимо та міняємо йому колір тут. Його можна поставити на стіл, коли буде темно, щоб його включали. Ось так тут, щоб все виглядало естетичненько. Сюди ще одного можна поставити, до речі, чому я ось цьому не поміняла колір. На такий ніжненький, прикольненький. Так, сюди став, сюди давайте поставимо лимонадики, друзі! Які ці лимонадики класні. Хочу закрити режим для будування. Хочу вам показати. А, поличку не можна рухати. Я її хотіла порухати, друзі. Я нирнула. Подивіться, якщо отут поставити. Стався. Ой, таке прикольне та миле. Я так буду дуже довго дивитися на цю милоту. Ось сюди та ось сюди. Ось так, щоб все виглядало естетично. Воно у нас дуже естетично виглядає, як на мене. Тепер нам залишилось додати естетики ось цією свічечкою. Ми свічечку ми запалимо та поміняємо її колір, звісно ж, на рожевий з червоною петелькою. Як на мене, все це виглядає так прикольно з такими червоними <clears throat> деталями. У нас ще є ось такі полотенця, але треба їх віднести на початок локації. Я так думаю, ну звісно ж, якщо це буде ваша локація, то робіть так, як ви думаєте. Я думаю, що треба всі полотенечка ось тут так викласти естетично, естетика. Ось так, на ось цей підносик. Так, тепер переходимо до самого кращого, як на мене, в цьому наборі. Розставляти напої. Я просто дуже люблю розставляти різні естетичні напої. Для мене це прям дуже прикольно. Ось тут, наприклад, хтось Куди мені їх ставити? Я вже не знаю, куди їх ставити. Тут їх, друзі, що мільйон. Так, це, наприклад, у нас буде <clears throat> поличка, де будуть всі готові напої. Тут їх три. Та ось ці один, два, три. А сюди будемо ставити е, стакани для напоїв. Це тільки перша вишенька. Подивіться, друзі, ми з вами майже все заповнили в нашому барі. Так, сюди ставимо в коробочки, тут вже нічого немає. І ми її кладемо на мій склад. Тут у мене склад коробок. Можете подивитись, якщо він не сильно естетично виглядає. Ну, я думаю, що ви мене тут зрозумієте, бо там просто всі коробки всіх моїх відео, всіх моїх розпаковок, всіх платних, всіх платних за кожен місяць. Там, типу, мільйони мільйонів. О! І ще одна... одне фламінго з багатьма чашечками. Нас один, два, три. О, друзі, чашечки з фламінго! У нас є чашечки з сердечком, чашечки з бусинками, чашки з фор... у формі сніговичка. Мені схоже, чашки з фламінго! Це дуже прикольно, мені вони так подобаються. Так, зараз мені треба з сердечком, з фламінго, з цим та з бусинкою. Тепер все по... Але давайте візьмемо один стакан, щоб просто я буду дегустувати ці всі напої. Мені подобається з сердечком. Так, ось сюди ще поставлю. Тут у нас, друзі, так все естетичненько виходить. Тут полочка з мільйоном стаканів. Але нічого, поличка виживе. Ось так тут у нас все прикольно виглядає. Фламінго не можна коль. О! Це чого мене? Води не Ладно, мені думала, що то можна фламінго поміняти. Та зараз дегустація напоїв. Я стану на бар. Так, спочатку я хочу собі ось такий з огірочком. М-м, він такий смачненький, свіженький. Потім лайм лимон.
Лайм лимон. Буду пити. Він такий м, трошки кисленький. Це, напевно, буде мій самий л- улюблений. Просто я люблю кисленьке. Друзі, м, це така полуни. Тут є збиті такі сливки, полуниця та льод, друзі, це те, це те, що треба, щоб освіжитися. Так, тепер давайте я вам покажу локацію, яка в нас вийшла. Заходимо, тут в нас ось так. Потім ми пропливаємо, пропливаємо. Бар. Ось тут таке місце. Тут у нас мало всього, але я думаю, що це чимось доповнить. Так, всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy_Play.